Так я міркую нині. Та з ким про це поговориш у чотири ока, душа в душу? Якби поряд був Гречин, я навіть здогадуюся, що б він міг сказати, чоловік, що називав себе буквою Іпсилон. Меч належить одній людині і вбиває одну людину. Часа, чаша належить одній людині, але з неї можуть напитися декілька людей. Монета теж належить одній людині, але в дбайливій руці послужить багатьом, помножить мечі й чаші, та й сама помножиться. Якщо ти вродився з насінини войовничості, то можеш у лінощах скніти весь вік, можеш спати собі, але брящання зброї вмить пробудить тебе. І ти піднімаєшся, як стій, оголяючи нерви свого духу і свій меч. І в бою ти відновишся, а меч твій нагостриться, навіть якщо він дерев'яний. Бо справа не в матеріалі, з якого він роблений, справа в матеріалі, з якого правлений ти, воїн, перст війни на тобі. Якщо ж на твоїй руці золота печать, то може долоня бути твердою від мозолів, як кінське сідло. Можеш ти бути зноском приміського вертепу, байстрюком з попелу й тирси. Твоє серце втішатимуть не шабельні згуки, не нути гусель, не бемкання дзвонів, а тихий таємничий подзвін крейцерів у прохолодній скрині, бо тій скрині приховані і війни, і музика, і храмини. Весь білий світ уміщається в цьому темному нутрі. До чого я хилю? Ота пригода під Білгородом мимоволі застряла в моїй голові, як застряють цінні окрушини на решеті золотаря. Весь час я добуваю і звідти обмацую, зважую, а далі відливаю в якесь пожитне діло. Так я вдома скликав ліпших мурників і пічників і розповів їм про свій задум. Лише вдвох засвітилися очі, але й цього достатньо, я звик до людського маловірства. Вони вимурували казан за моїм начерком, а середину обкували залізом. Тоді взялися за стіни. Чим довша люлька, тим ліпша тяга, міркував я. Стіни з покою до покою порожнили борознами, щоб дим міг вільно собі снувати аж до комина, до якого вже доходив ледь теплим, устигши віддати тепло кам'яниці. Ще більше чудувалася челядь, коли ми затопили оту піч. Я велів підмести двір і дровітню, обрізати дерева, а з хлівів нести потеруху.
Усе це засипали в залізний бубен і запалили. Під вечір хижа нагрілася рівним благим теплом, а в піч до ранку й заглядати нічого, воно собі тліло й тліло. Сміття. Я й сусідам сказав, тепер своє сміття несіть сюди, усе, що горить і не горить, те, що дотепер у латорицю скидали. Направду, мій осідок обігрівався сміттям і навіть помиями, усім, що прибирали з берега ріки від млина до черленої корчми. Бувало, тиждень піч не розпалювали, а від казана з непотребом цідилося літепло, якого було доста для хатнього затишку. Жона в лежниці тулилася до теплої стіни більше, ніж до мене. Я ж люблю холод, свіжість. Що ще чекати від того, хто зріс на семи вітрах? Тоді я увільнив служника, що стояв при грубах, і відрядив його опоряджати церковне дворище, а дрова, заготовлені на зиму, відвіз до школи. Прихитрившись, я пустив змійкою цівки і в городець під грядки, а згори накрив їх стріжками з вистрижених кролячих шкур, аби сонце пробивалося. На дворі сніжило, а в моїй теплиці іскрила зеленина і земля смачно парувала. На великоднє розговіння я поклав на архієрейський стіл кошарик зеленої цибулі, салати, кропу і повне сито огірочків мізинців. Було з чого дивуватись на гостині. Вуличних поголосків теж вистачало. Приносила їх з торжища кухарка. Пан Куттьо візьме хосен навіть із собачого лайна. Золотар є золотар, циганам тепер у місті нема що робити, все він підбирає. Переповіш Гаф'є, газді най прийде і мій буцар почистити. Я знаю, це не злоба їхніми язиками обертає, то плеще з них голоштанна веселість. А чай не забули вошиві мудраки, з чого я вчив їх хижі ліпити, коли сім літ тому латориця в перші зазимки понесла цілу вулицю. Ледве худобу відтягли і стали чорним згарищем на білім снігу, з дітьми на руках і з упованням в очах. От і маєте те, що накликали. Доки вам, маловіри, можна заказувати не довбати камінь з дамби, не копати піщані ями в берегах, не рубати хащу над потічками. Доки ліпити будете халупи з глини на глині, та ще й на самих закрайках аби нужників не треба робити, аби сикати прямо в воду, аби не копати колодязів, а просто з берега черпати й худобі на пійло й собі на юшку. Нерозумне, недбайливе плем'я, не порадившись із головою, руками все хапають. Постояли, постогнали та й вирядили до мене влесливого Йошку. Господь покарав нас, солодкий паночку. Виджу, сказав я, але ж я не піп, ви до церкви йдіть. Ріка все забрала у нас, і твої позики теж. Голі ми чисто, що з нас тепер візьмеш? Правда твоя, Йошку, нічого з голого не візьмеш. Тоді хоч шкури наші візьми. Твої ми цілком, роби з нами, що хочеш, правив далі хитрий чоловік. Е, ні, братику, робити з вами я нічого не буду. Самі робити будете. Ми б і раді прислужити, пане, та зима зазирає в діри, а дехто й шапку не встиг ухопити. Нічого, Йошку, зігрієтесь, хто робить, той голий не ходить. Загад діло справує. Я послав кметя до своїх цеховиків за сокирами й пилами, і нужденна череда людей і тварин потяглася до сорочого ліска. Його я виміняв колись у графа на бруківку зі своєї каменоломні в Шелестові, він її стелив на майданах у Відні. Прийшли, стали, дерева сіяли на, на сиротинну громаду останнє листя, тверде, як бляха. Хтось підняв жолудь і підніс до рота, щоб заживитися. Тут маєте свою нову вулицю, сказав я, поселяйтеся. Перезиралися лячно, як загнані звірі. На один дух ми перетяли узлісток шнурами, так аби кожній родині припало чотири дерева на шість-сім ступнів одне від одного. Шваби колись міряно садили ліс. Люди взялися за роботу нараз і мовчки, заговорили сокири, загули пили. Сорочі гнізда падали, як шапки з верховіття. Робили й вдень, і вночі, присвічували ватрами, час не віл, його не прив'яжеш, а сніжок, що сіявся за коміри, лише підганяв робітників. Дерева підрізали на висоті з півтора зроста найвищого чоловіка, стинали їх так, аби стовбури падали навхрест. Для цього я зумисне покликав дереводіла з Визниці.
Він так цілив, що крони входили одна в одну, як пальці рук у замок, коли хочеш напитися з криниці. Їх ув'язували ужовками з лика, а зайве паліччя відсікали, так що на чотирьох живих стовпах робився дах. Жони з дітьми теж не сиділи, різали в заплавах очерет і тут же пластили його на покрівлю. Товстіше встелиться, тепліше буде, радили дідове. Мали роботу й вони, обкурювали стовпи, аби дерево далі не йшло в ріст і не бралося черваком. Прийшла черга й до стін. Колись у Волохії я видів, як їх плетуть із верболозу, а затим обмащують глиною. На каріці за монастирем знайшли гливку черланицю. Згори палили вогні, щоб земля попустила й прийняла воду для замісів. Глина впереміж із солом'яною січкою добре бралася до плетенки, тверділа за руками, хижки виходили, як коші. Може, десь кривенькі, та не мусить бути рівно, аби живно. Розпалені всередині вогнища просушували стіни, наповнювали їх першим теплом. Я послав на лісну вуличку віз, аби в кожну хижу занесли по міщаті муки й картоплі, бутлик олії і плат капусти, аби люди мали з чим у зиму зайти. Не минув і тиждень після повені, як отець Данило кропив ті поселі йорданом і крестив нігтем хрестики на глині. Благословив їх, а новосели на мене обзиралися. Пане Куттю, скажіть нам щось і ви на поріг. Що тут казати, живіть і не бідкайтеся, не підгодовуйте біду. Ще й на інше їх напоумив – збирати за худобою свіжі кізяки і мастити стіни поверх глини для пущого тепла. І не лінуватися, бо та кірка вбереже їх гніздовище від студені. А псяче лайно теж збирати? Питали мене. Всяке збирати, відказував я. Люди відходили трішки, притлумлювали горе, вже фіглювали, і я не сердився. Пан Куттю, так вони називають мене, по-нашому це пес. Хіба я можу сердитись? Назвисько це не найгірше, а головне – заслужене. Народила мене, як і всі, жінка, та матері я не мав, а про вітця грішно й казати, ніхто його не вирахував, а може, він був і не один.
По Юрію, коли об'ярювалася вже вся біднота й удовиці, заїздив до Мукачева циркус. Бургомістр не пускав їх фіглярити на п'яц. То вони напинали шатро з барвистих пеленок на березі Латориці, коло винарні «Молоко русалки». І завгура, що кликала сюди малого й старого, легкодухого й поважного, починалася. Був там мізерний зморщений карлик, що мав коліщата на ступнях, на колінах і на гузиці. Він качулявся на них між ногами людей, як навісний, ще й на стіни злітав. Був ще хирляк із качиним носом і з дірками в щоках. Крізь них цюрив водою на п'ять ступнів довкола. Жони аж пищали. А голомозий кротон брав на горба дошку, і на неї всідалися всі доброходці. Витягував пальцями з одвірка забитий цвях, піднімав навершеного воза, а якось, казали, ударом п'ястука повалив вола. Все це кожного разу дивувало й веселило челядь, та всі чекали прикінечного видива, коли на обзір винесуть кошарку з дівчиною-змією. Вона лежала карічкою, як ковбаска на сковорідці. Тіло намащене зеленуватою грецькою оливою, волосся прилизане, лише чілочка здіймалася золотавою коронкою. Чисто, як у гадини, що водяться коло обавського каменя. Дівча було голе, срамоту ледь прикривала тоненька платнинка, що шнурком оперізувала стан. Малим товщий за той шнурок. У соски гострих груденят і в пупок було засилено крихітні срібні дзвіночки. Великі сіряво-сині очі, такі і в мене, скліли в нерухомості, повіки її не кліпали. Та ось циганчук торгнув бубон, і шийка змії здригнулася, дрібні брижі перебігли шкірою, вузенькі бліді губи розтулилися, і звідти стрільнув роздвоєний язичок, зателіпався, як у правдешньої змійки. Шия видовжилася і жало торкнулося чинговика на циці, на одній, на другій, на пупі. Масну смердючу тишу корчми перетяв чистий подзвін. Цінь-дзінь, цинь-дзень, цюнь-дзюнь. Людська гуща заревіла з утіхи, тісніше згромадилась довкола кошика. Хтось потягнувся рукою, та довгий батіжок кротона обпік йому пальці.
Вкопали сторчма струганий стовпець, і дівчина умліока звилася на вершечок, закрутилася обкручем круг стовпа, вигиналася коромисло, на одній нозі танцювала під лампою, ламала на троє, на четверо свою безкісткову плоть. І в такт її дивовижних хилитань упліталися срібні нути – цінь-дзінь, цінь-дзень, цюнь-дзюнь. Сипались ніби монети на задерті голови присоловілого юрмища. Затим вона сповзла долі, і грище продовжилося. Заголосили, хто хоче зловити змію. Позивач кинув до кротонового клебана гріш і розчепіреними п'ятірнями став загрібати в'юнке тіло. Та де там, кожної проби лишався ні з чим. Двоє торгашів заповзялися накрити її своїми сердаками і притиснути ногами, але дівча вислизнуло, як вуж з-під лопуха. Давидківський рибар мав при собі сіть, приноровився і заплутав нею зміючку. Якийсь візник кинувся йому на поміч, ніби пов'язати невтримну віжками. Смішні людкови, якщо та знайшла шпарину в неводі, то який ремінь її припне. У кротонів капелюш дзенькали й дзенькали копійчата, але втіху не заробив собі ніхто. Нещасного, кажуть, змія й на коні вкусить, а в руки не дасться. Корчма гула, як бджолина борть у маю. Дзюрчало дешево вино в пугари, цідилася сливова паленка. Жіноча голизна розпалювала чоловіцьку спрагу, марно домагалися спритники втамувати її бодай рукою. Така нагода приберігалася на вечір і не для простолюду. Під стріхою молока русалки була картярня, де збиралася військова старшина, цеховики, крамарі, а бувало, що й попик якийсь затягнеться, віддаючи кесарю кесареве. Коли картярі добре вже розігріються винцем і гріховницьким дільцем, притлумлювали лампу і розгрібали стіл. На східцях чулося гупання кованих чобіт кротона. Він ніс перед собою сувій єдвабу, а в ньому дівчина-змія. На пурпурному полотнищі вона тепер лежала біла, як болотна лілея, і так же тривожно пахла. На пальцях рук і ніг були нанизані персні, мідні, скляні, кістяні, дерев'яні, а на зап'ястках і щиколотках коливалися кільця бранзулетки.
Накучерявлене волосся рехтіло золотими крихтами. Вона й зараз лежала непорушно, з некліпними очима і завмерлими грудьми. Та ось притюпав карлик, набрав жменю яблуневого цвіту з тареля й сипонув на неї. Тільце стрепенулося, наче під живою водою, дзенькнули бранзулетки, зацокали персні, озвалися дзвіночки. Пелюстини квіту змагалися з шовком дівочої шкіри. Сороміцьке видиво одною мірою притягло очі гультяїв. У другому тарелі були перші ягоди з теплого боку Мужіївської гори. Карлик став на перевернуту бочку і поклав ягідку між грудей дівчини. Вона сягнула двічастим язичком, піддала ягоду й тягнула до рота. Весело тенькнули дзвіночки. Хто хоче купити й собі ягоду? – загугнів Кротон. Карлик розкладав полуниці по випростаному дівочому тілу, на повіки, на губи, на шию, на груди, між реберцях, на пупок і Марусин поясок, рожевою підковою обклав лоно. В затхлій картярні запахло ярим садом. Піднесли мисочку з товченою чорницею, і блазень устромив до неї свій гострий пташиний кіхоть. Біля кожної ягодини він виписував цифру. Здушений гомін перебіг залою. Що більше знижалися ягоди від лиця додолу, то дорожчали. Хтось хихікнув. Малий золотник та коштовний. Двері в рай відчиняє щедрість, панове, щирив зморщений рот карлик. Та чоловіцтва не треба було припрошувати. Чинно клали на таріль оголошену монету, витирали губи, тяглися до своєї ягоди, при цьому чоломкали з присмаком її тільце. Хтось у жолобок біля пупка підлив собі ще й вина. Інші теж загалайкали, розказали й для них нести кухлі з питвом. Засовгали об сукно гамани. Коли в голові поселяється хіть, розум відходить. Полуничні цілунки під регіт громади звучали частіше, і за кожним подячно дзенькав срібний дзвіночок. Карлик пританцьовував на бочці і виводив на дівочій шкірі нові й нові цифри, що темніли зміїними розписами, доки її не злизували гарячі язики голодній плоті. А далі було таке, про що мені не те що писати, але й говорити не бажиться. Не знаю, наскільки правдиво повідає вдовиця Влена, до котрої стягуються всі окружні брехні, та мушу їй вірити, бо іншого передання не маю.
Одні картярі впивались, другі виходили з порожніми кишенями, третіх волочили домів роз'ятрені супружниці, проте були й такі, котрі невелично крутили перед карликом барвистим папірцем і вразливо шепотіли. Мій полоз хотів би спізнатись твоєю зміючкою, благослови няню. Очиці дрібного виродка зважували суму, рот кривився, але хто багато просить, той з базару назад носить. Гендель звершувався, дівчину згортали в покривало і відносили до сусідньої комірчини. Вона ставала знову безживною, як мідянка на студеному камені. Жили лише дзвіночки на її податливому тілі, вони гомоніли навіть крізь дубові стіни. Дівчина-змія була моєю мамкою.